Привітик! Рада вітати вас на своєму каналі. І нещодавно в мене в Instagram був сторітелінг про ведення сторіс. Я запитала у вас, чи хочете ви відос про розвиток Instagram-сторінки. Ви накидали мені реакцію в Директ, тому роблю для вас корисний контент. І хочу нагадати, я не експерт з ведення інсти. Все, що я буду казати, це мої знання, набуті за час ведення свого блогу. Погнали дивитись! Почнемо з основного. Перша ваша задача – зацікавити глядача, коли він переходить на вашу сторінку. Що ми сюди віднесемо? Ну, це нік, аватарка, ім'я, хайлайтси і взагалі стиль ведення інсти. А давайте тепер трохи детальніше про всі ці моменти. Нік. Дуже круто, коли ваш нікнейм короткий і його легко запам'ятовувати. Не додавайте там сто точок, ніжних підкреслювань, бо так глядачам буде вас складніше знайти, вбити в пошуку і вас не запам'ятають. Круто може спрацювати форма імені, як вас звуть друзі, або ваше слово, яке буде асоціюватись напряму з вами. Наприклад, мені завжди подобалось, коли під роботами писали «by» і ім'я автора. І так я придумала свій нік. І одразу тут поговоримо про ім'я. Прописуйте тут вашу діяльність, ім'я та місто, де працюєте. Так вас буде видно в пошуку Instagram. Люди шукатимуть певні послуги. До мене неодноразово приходили люди саме так. Вбивали в пошуку фотограф Полтава і знаходили мою сторінку. Якщо у вас не аккаунт для бізнесу, компанії або організації, ставте на аватарку ваше обличчя. Всі люблять знати, хто стоїть за створенням цього аккаунту і до кого вони йдуть. Біографія. Тут я мільйон разів все переписувала, але нарешті мені подобається, як виглядає моя шапка профілю. Якщо у вас є якась особлива фразочка, яку ви часто говорите, пишіть її туди сто відсотків. Ось, я, наприклад, завжди кажу «ходімо творити». І перша строка якраз мого опису профілю «ходімо творити». Далі пишіть, чим ви можете бути корисними, які послуги надаєте, де проживаєте і як з вами зв'язатись. І додавайте посилання, в моєму випадку це ютубчик. Далі обрані сторіс. Давайте в highlights важливу інфу для ваших читачів. І придумайте, які обкладинки зробити, щоб це не виглядало ось так. Ми вже тихенько підбираємось до стилю вашого профілю. Мені, як члену естету, дуже важливо бачити приємний, гарний, якісний візуал. Дуже круто, коли ви ведете свою сторінку так, щоб вона чіпляла погляд. Бо, як не крути, в першу чергу Instagram – це про картинку. Особистий бренд. Я думаю, всі, хто цікавився веденням блогу, всі, хто хоч раз був на якійсь лекції по Instagram, чули неодноразово про важливість вас у нас на сторінці. Знімайте себе, розмовляйте в сторіс, а якщо ви ще й лайфстайл показуєте, це взагалі бомба. Звісно, на початку мені було дуже стрьомно розмовляти в сторіс, і я думаю, це страх багатьох.
Але коли я запостила першу розмовну сторіс, мені дуже багато реакцій накидали на неї. Таким чином, саме ви надихнули мене не боятись розмовляти. І зараз я вже зовсім не переживаю, коли виставляю розмовне сторіс. Чому ж особистий бренд такий важливий? Бо люди йдуть до людей. Набагато більше, звичайно, довіряють тим, кого вони вже бачили, чули, за чим життям спостерігали. І розуміють, з ким будуть співпрацювати, якщо, наприклад, замовляють у вас послугу або товар. Особистий бренд – це не тільки про ваше обличчя в блозі. Тут ще класно працюють фішки, ваші особливості, які б асоціювались у вашій аудиторії з вами. Це може бути колір ведення сторінки, нік, колір волосся яскравий якийсь, або завжди носити унікальні прикраси і, звісно, особливість ваших робіт. Наприклад, у мене Instagram в теплих відтінках, я часто називаю себе творча, це запам'ятовується, мене так просто називають моє оточення. Ютуб мій так називається, в Instagram я тут в ім'ї прописала теж, що я творча. У мене ось така картинка творча є. Оце твори, це мені подарувала дівчинка, яка була у мене на фотосесії. Ми з нею малювали в процесі е, фотографії, бо вона любить малювати, і у нас була така ідея. І вона мені подарувала цю картинку, я дописала тут твори, і тепер вона прикрашає мій робочий стіл завжди. У мене ще є свічка, там, де підписано творча. А що взагалі? Блін! Блін! Так, поки в нас виробили світло, я підключила заново гірлянду, бо все інше до павері, буду продовжувати. Просто всім раджу сісти і виписати свої особливості, чим ви відрізняєтесь від інших. Так ви зрозумієте, що більше висвітлювати у блозі і як ви можете більше запам'ятовуватись. Сторітелінг. Якщо я бачу у когось якісно продуманий і зроблений сторітел, я завжди намагаюсь залишити фідбек, тому що це дійсно крута робота. Коротко, сторітелінги – це серія сторіс, які розкривають якусь тему. І недавно, я не знаю, яким, якимось чином я прийшла до того, як створювати класні сторітелінги. Я просто в один момент дивлюсь така на сторіс, така, блін, круто, крутий сторітел вийшов. Круті сторітелінги дуже корисні для блогу. Вони можуть розкрити якусь важливу тему для ваших читачів, або ж е, зберегти інтригу для розповіді якоїсь крутої історії. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео і було корисно послухати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, буду вдячна за любий фідбек. Всіх обіймаю і до зустрічі. Я зачепила мікрофон. А, мені як, мені як членом, мені як членом УСТ, сподіваюся, в фокусі, боже, як я на це сподіваюся. І всім цікаво.